Забезпечити підвіз дітей до школи. Для освітніх закладів Івано-Франківщини закупили 19 автобусів на 61 мільйон гривень. Гроші на транспорт спрямували з державного бюджету за співфінансування територіальних громад. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Серед громад, яка отримала шкільний автобус, Рожнівська. Тут діти йшли до школи пішки по 3-4 кілометри.
Це дійсно потреба для діточок. У нас було автобус, ми закупили за кошти громади, але віддали два автобуси на Збройні Сили України. Села розтягнуті, великі, і дітки добираються по 3-4 кілометри пішки. А так буде підвіз, і будуть і ножки сухі, і будуть здорові наші діти.
Понад 20 тисяч прикарпатських учнів потребують підвозу до місця навчання, а забезпечені транспортом тільки 78% дітей.
Ми зробили аналіз по всіх територіальних громадах і передаємо там, де найбільше потрібно. Ті громади, які передали автобуси на потреби Збройних сил України, гірські громади, де потрібно підвезення дітей. Якщо проаналізувати минулий рік, Рогатинська територіальна громада додатково закупила два автобуси за залишок освітньої субвенції. Бурштинська територіальна громада спонсорські кошти спрямувала на закупівлю автобусів. Тобто різними зусиллями намагаємося забезпечити транспорт.
Вартість одного автобуса близько 3,5 мільйони гривень.
Передаємо 19 автобусів, 6 з яких для перевезення дітей з особливими освітніми потребами. Тобто унікальність їх в тому, що вони мають підйомник, тобто дитина на візочку піднімається в автобус, там є два місця для двох візочків, які закріплюються, і з супроводжуючим дитина їде до школи. Ну, плюс з іншими дітьми. Тобто автобус підвозить і дітей з особливими освітніми потребами, і решта дітей.
Діти з особливими потребами потребують ще 9 автобусів. Ми надіємося, що наступний рік ми хоча б закриємо цю категорію. А я вже говорив, що автобуси – це така річ, яка виходить з ладу. Ми постійно передаємо на потреби Збройних сил. З'являються додаткові маршрути підвезення. Тобто це є величезний напрямок, який ми працюємо кожен рік.
Загалом Івано-Франківщина потребує ще близько сотні шкільних автобусів.